Хелоу, Барбаріскі. Ви вже не раз чули або самі вживали тезис того, що Майнкрафт скотився, що гра розвивається не в тому напрямку, і це вже зовсім не та гра, яку ми грали в дитинстві. І сьогодні я виясню, як насправді розвивалась гра за останні 10 років та що в ній додавалося. І вияснимо найголовніше, чи скотився Майнкрафт насправді. Ну і перед початком відео не забувайте поставити, написати та підписатися на Барбаріску дзвоником, щоб знати, що не витворятиме далі. Не забувайте за мої social media, а також окреме спасибі в Некоблос за Барбаріску. Ти настояща легенда. Ну і приємних вам Барбарісок. Історія занепаду Майнкрафту, по думці гравців, починається з 2014 року. Бо саме в цьому році Нотч вирішив продати Майнкрафт Microsoft за 2,5 мільярди доларів. І в цей момент в майнкрафтському поїзді почався сущий кошмар. В цей момент більшість гравців похоронили Майнкрафт, і гравці вважали, що Нотч зовсім там одурел. Ми йому денюжки платимо, а він продав нас всіх гравців, ну якийсь безпреділ взагалі. Я не буду ручати, що виправдані дії зробив Нотч, але що зробив, то він вже й зробив. Але я точно думаю, що він насправді не продав його через гроші. Але в принципі денюжки були приємним бонусом йому. Основною причиною цього рішення була сильна емоційна втома та стрес, пов'язані з управлінням величезною спільнотою гравців і очікуваннями, які лягли на нього як творця гри. У своєму блозі Нотч написав, що він ніколи не прагнув стати символом великого ігрового проекту, і що Майнкрафт переріс у щось набагато більше, ніж він очікував. Він хотів повернутися до роботи над маленькими ігровими проектами без постійного тиску з боку спільноти та преси. Після продажу він фактично вийшов з індустрії розробки ігор і зосередився на особистому житті та хобі. Знаєте, перед тим як розбирати версію Майнкрафту після продажу Mojang, можна було сказати те, що Майнкрафт якийсь період був у такому занепаді, де Microsoft не розуміли гравців і що вони від них хочуть, і як надалі розвивати гру. І цей період можна вважати з продажу Майнкрафта і десь до 2017-2019 року. Давайте ж повернемось до нашого падіння Майнкрафту з версії 1.9, або як вона називалася Combat Update, яка вийшла у 2016 році, і була насправді однією з найскандальніших версій Майнкрафту, які гравці дуже неоднозначно зустріли. І саме через нову бойову систему, де тепер з'явилася шкала сили атаки. Тепер замість того, щоб просто заклікати всіх, ти маєш робити паузи між ударами, щоб твій урон був ефективнішим. Ну і, звісно, засрали цю обнову в основі жорсткі гравці Бідиварсів і Скайнасра... Ой, вибачаюсь, точніше скайварсерів. Бо тепер не вирішують, кого кращий клікер, а хоч трішки потрібно обдуманіше бити. Але часом для таких балбесів почали з'являтися сервери з плагіном на стару бойовку. Але особисто, на мою думку, глобально погано так нічого й не добавили. У цій версії також був оновлений End, де, по-перше, трішечки оновили генерацію острова з драконом, де стовпи тепер спавняться навколо Ендер Дракона, а не чорт зна як. А також додали нову структуру End City з кораблями, шалкерами, хорусом та елітрами, які, певно, зробили подорож та й сам геймплей набагато цікавішим, та й майже вбили в нулі вагонетки з рейками як транспорт. Також немало важливим нововведенням є те, що гравця додалось другий слот під руку, і це така імбова штука, особливо в шахті, де в тебе в одній руці факел і в другій меч чи кайло. І знаєте, на мою суб'єктивну думку, це дуже хороша обнова. А ті мамкіні псевдопро хай ідуть хизи, в подушку поплачуть. Я оціню особисту обнову на 8 з 10.
Переходимо ж на наступну версію 1.10 або оновлення льоду та пламені, яка вийшла літом 2016 року. І це реально тяжко назвати оновленням, де додали білих ведмедів, висушнів та зимних скелетиків. Ну і там пару блоків, магму, блок кістки та цегли нижнього світу. І це все, реально, це все, що не додали, три моби і пару блоків. Це реально вся версія, це реально вся обнова. Дуже підпалало велику частину гравців, критикували, на мою думку, справедливо, тому що це виглядало реально не як оновлення, а якийсь снапшот. І на мою суб'єктивну оцінку я можу лише поставити, ну, 2 з 10 за скелетів крутих і не знаю, що вона там вийшла, хз. Переходимо тепер до версії 1.11 або пригодницького оновлення, яке вийшло восени 2016 року. І ця вже версія набагато цікавіша за 1.10. В першу чергу тут додали нову структуру, лісовий особняк, який рахувався найбільшою згенерованою структурою. Також додали лам, поборників, досадника, викликача, а також жителя картографа, де він продає карти скарбів та данжів. А також ще з важливих предметів були добавлені щит та тотем безсмертя. Цю ж версію гравці оцінили вже набагато краще, але мені здається, вона доволі недооцінена. Але ця версія, можна сказати, була початком стержня тих нових версій. Особисто я її оціню на 7,5 з 10. Переходимо, напевно, до однієї саме популярної версії 1.12, яка ще називається оновлення кольорів, і вийшла літом 2017 року. І з першого погляду обнова майже нічого толком і не додавала. Ну та, були добавлені нові блоки різнокольорової цегли, бетону та глазурованої плити. Також цю версію була змінена система досягнень. Не та калічна хрінь, яка була в старіших версіях, а в принципі адекватна та хороша система. Ну і з мобів додавали папужок і ілюзора, <laughs> якого немає в грі. Точніше, його можна викликати лише командою. Але загалом не сильно то й цікаве оновлення порівняно з 1.11. Але через одну причину ця версія залишається саме найпопулярнішою серед гравців і надалі. А саме оптимізація, вона тут просто майже ідеальна. Це одна із самих оптимізованих версій, а особливо 1.12.2. Через хорошу оптимізацію на цій версії дуже велика кількість модів, яка може позмагатися по кількості з 1.7.10. Також ця версія популярна через те, що це, напевно, ідеальна версія для тих гравців, хто не дуже хоче грати на новіших версіях, але яка не хоче грати мезозойську мазню, де майже толком нічого й немає. Ця версія якраз ідеальна із своєю старою атмосферою та більшістю механіки, до яких ми звикли. Також, на мою думку, ця і наступна версія, про яку ми поговоримо, це можна так було назвати буферна зона між тим старим Майнкрафтом та новим. І особисто мені, де я на цій версії провів купу часу та й до сих пір на неї заходжу, я можу оцінити її на 10 з 10. Але тоді гравці її почали дуже сильно хейтити через те, що толкового дна вже не було як 3 роки. І саме в цей період велика частка гравців пішла з гри. Але не тільки через безтолкові нововведення змотивували гравців піти з гри, а також і через дитячий контент, який почав з'являтися кілотоннами. Ну і, звісно, наших любимих нубіків. Звісно, і до того був дитячий контент по майну, але саме з цього періоду його почалось викакуватись у величезній кількості. І старим гравцям тепер дивитись нема чого. І виходять через безтолкові оновлення, де понабирали всякі бовдурів контору викачки бабла і тупого контенту, був величезний хейт і падіння популярності гри. Майнкрафт у цей період був реально у дуже кризовому становищі. Але на нас чекала версія, яка, певно, нам дала надії на світле майбутнє Майнкрафту.
Версія 1.13 або оновлення океанів, яка вийшла літом 2017 року. І не тільки ця версія славиться океанами, також додаткову увагу цій версії приділили технічним питаннями. Один, до речі, цікавий факт: спочатку оновлення хотіли розділити на дві частини. Тобто 1.13 був технічним оновленням, а 1.14 вже оновленням океанів. Що ж додавало всі версії, і спойлер, купу всього цікавого. Ну, як логічно, в першу чергу оновили океани, добавивши для неї різнобарвні біоми: звичайний океан, теплий, помірний, глибокий, холодний та інші підтипи океанів. Також додали різні коралові рифи, різні види рибок, затонувші кораблі та скарби, які закопані в піску. Ну і саме найголовніше, різноманітні люки з кнопками для кожного виду дерева. Але також ця версія славиться своїм технічним оновленням. В першу чергу нумерація даних блоків видалена, і кожен блок — це тепер окремий блок зі своїм унікальним текстовим ID. Також у цій версії було перероблено різні назви файл, команд та генерацію світу. І знаєте, після цієї версії гравці почали вірити те, що Mine під Microsoft теж доволі непогано справляється з оновленнями. І ця версія вже, на мою думку, остання та версія, де була та стара атмосфера гри. І перед самим грандіозним оновленням версії 1.13 я оціню на 8 з 10. Непогана обнова, яка зробила новий вектор у розвитку для нового Майнкрафту. Версія 1.14, де Майнкрафт змінився назавжди. Оновлення жителів та піледжерів. Вийшов весною 2019 року. В першу чергу змінили дуже важливий елемент гри – текстури. І знаєте, вони реально непогані. Але тодішні гравці, в тому числі які був і я, почали хейтити версію. Що типу, навіщо ви поміняли ці текстури, вони були такі рідними і крутими. Хоча для таких бовдурів, як я, також був представлений пакет ресурсів, якраз з цими старими текстурами. Сам найголовнішим символом цього оновлення стали села та балдежні жителі. І боже, як же я недолюблював колись ті села. А згадував ті старі, прекрасні атмосферні села. Але часом я звик до нових сел і переосмислив те, що це дуже імбові села. Переосмислив, що ця структура стала набагато кращою, ніж тоді. Бо тут з'явилися і ліжка, і сіно, і більше скрині, і купа інших предметів. А що було в старих селах? Ну там кузня, городи, і куча багів, і все. Ви не помічали, які ті села взагалі були багнуті? І які зараз адекватні та красиві, а не коробочки? Жителі теж порозумнішали, і тепер у них з'явився графік: встати, поїсти, посрати. Також для жителів додали професії, де для кожної професії є певний блок для цього. На протистояння цих пацифістських жителів були добавлені набіги, щоб вони не розслаблялися. І щоб вони ставались, гравцю потрібно було отримати ефект дурного знамення від глави розбійника, де вони частіше денсять у своїй новій структури аванпост, і перетелепати з цим ефектом село. Також до цього оновлення були додані ще два нових моба – розбійник та розорювач, де вони беруть участь у набігах. Набіги складаються з фаз, і їхня кількість залежить від рівня складності. Після перемоги гравця над набігом йому дається ефект переможця, де ти можеш торгувати жителями зі знижками, ну і вони якісь ще рандомні предмети кидають тобі. Також разом з селами та розбійниками була оновлена тайга з добавленням ягод та лисиць, а також бамбук від джунглі з пандами. Більшості гравці дану версію схвалили, але були й ті, хто її хейтили через ті причини, що я згадував. Але загалом дуже насичена та цікава версія, яка дала ще більшу надію гравцям на те, що Майнкрафт розвивається в правильному напрямку. Коротше, ставлю твердо 8 з 10. Версія 1.15, є. Ну який мені сенс про неї говорити? Ну, тут додали бджіл, а ще медовий блок, там соти, вулик. А ну звісно, саме найголовніше, що тепер мокра губка висихає в нижньому світі. Та ти що, це зовсім взагалі саме круте оновлення в світі. Ну все, обнова з 2 з 10, найкраща обнова в світі.
Тепер переходимо до версії 1.16, оновлення нижнього світу, що вийшло літом 2020 року, яке оновило в першу чергу, ну як логічно, нижній світ. До цієї версії було добавлено купу блоків, пов'язані з незером, а також нову руду, незеритову, яка краще за діамантову, і щоб її знайти, було потрібно копати тунелі. Ну і купа різних біомів: долина піска душ, багровий та багряний ліс та базальтові дельти. А це ще та дупа. Ну і в цій балдежній бані були добавлені нові балбеси – Піглін, Хоглін та Зоглін, а також прикольненький страйдер, де на ньому можна їздити по лаві. Ну і цим бубончикам десь треба жити, тому пігліні поселили бастіони різних типів, а тих балбесів вигнали з цієї дискотеки века. Із структур були добавлені зруйновані портали нижнього світу. Ну, як я згадував, бастіони. Обнова, на мою думку, дуже топова і насичена. Тепер Незер — це не три зомбі, пігліна і лава, а дуже цікава штука, де тепер можна і подосліджувати Незер, і поприкалуватись з балбесних піглінів. Тільки візьміть пару золота, щоб вони підсрачник вам не дали. Також ця обнова славиться своїми жорсткими спідранами через те, що тепер пігліни торгують також перлинами Енду. І тепер не треба тих ендерменів шукати по 100 годин. Коротше, обнова дуже насичена, яка змінила Незер на набагато цікавішу штуку. Ставлю цій обнові 9,5 з 10, ну бо мені в ній по кайфу. А удалі гравці знову підпортились враження про Майн. Версія 1.17 та 1.18, оновлення печер та гір. Спочатку це мало бути одне оновлення, але 14 квітня 2021 року Mojang оголосили про поділ тематичного оновлення на два великі випуски у зв'язку з великою кількістю контенту та загальним станом команди розробників. Тому літом 2021 року спочатку вийшло 1.17, де більше взяли акцент на добавлення нових предметів. Було добавлення аметисти, мідь та різновидні блоки з міді, свічки, глибокосланці, було оновлення текстури всіх блоків руди, а з предметів була добавлена підзорна труба, мішечки, яких не було додати вже 3 роки, також няшний аксолотлів, їх можна брати у відро. А окрім того рожевого чуда була ще добавлена бея та спрус, що світиться. А з нових біомів були добавлені біом з сталактитами та біом з азаліями. Версія 1.18 була другим випуском оновлення Caves and Cliffs, випущене у листопаді 2021 року, в якому було оновлення генерації верхнього світу з додаванням величезних печер, більш високих гір і нових біомів. Була в першу чергу оновлення генерація світу та генерація печер. Тепер печери простягаються до мінус 59 висоти по Y, а також оновлені гори, які складають з різних біомів. Загалом версії непогані, але гравці не зрозуміли прикол з тим, навіщо було розділяти ці версії на дві частини. Найголовніше, чому обіцянки Mojang додати нові предмети, такі як мішечки, взагалі не були добавлені до тих версій. Доволі дивний мод від Mojang, який трішки підпортив репутацію компанії. Особисто я оціню цю обнову на 6 з 10, дуже неоднозначно вона вийшла з різними підводними каменями. Переходимо до версії 1.19 або The Wild Update, яке вийшло літом 2022 року. Основною тематикою цього оновлення стали моторошні речі та природне дике середовище. Почнемо з нових біомів. Deep Dark – це підземний біом, який з'являється на великих глибинах. У ньому можна знайти скалк-блоки, скалк-каталізатор, скалк-датчик, боже, хто не понапридумав ці назви, та стародавнє місто, величезна структура з цінними скарбами, а також мангрові болота з новими деревами мангрового дерева і блоками бруду. З нових мобів був доданий Вагнер, ой, точніше Варден. І знаєте, краще його не зустрічати, вже хай лучше Хіробрін там зустрінеться. Приколдесні жаби, яких існує три варіації залежно від біому, та милий Елей, дружній моб, який може збирати та приносити предмети гравцю. Загалом версію зустріли теж доволі неоднозначно.
Гравці схвалили нові додані біоми, які були хорошими та добре продуманими, але критика на цю версію теж була, і через ту саму проблему, як і минулі версії. Це те, що на обіцяних світлячків, археологію та оновлення березового лісу були анонсовані, але не реалізовані. Особисто я оціню обнову, ну, десь так само на 6 з 10. Непогана, але й не ідеальна. Вона могла мати набагато більше потенціал. Оновлення 1.20, офіційна назва Trails and Tales, та принесло багато нових можливостей для дослідження, будівництва та персоналізації. Основними нововведеннями стало новий біом Вишневий гай. Це біом з рожевим вишневим деревом, який став улюбленцем серед пікмі дівчаток, які почали робити свої жорсткі будиночки, де по 100 котів на один квадратний піксель. З нових мобів був доданий верблюд, на якому можуть їздити два гравці одночасно, а також сніфер, переможець голосування мобо 2022 року. Це древній моб може знаходити насіння нових рослин. Було введено нову механіку з підозрілим піском та підозрілим гравієм, які можна досліджувати за допомогою кисті, та знаходячи артефакти і керамічні шери. Додано можливість налаштувати вигляд броні за допомогою шаблонів на ковальському столі. З нових блоків та предметів були додані бамбукові блоки та плоти, різьблена книжкова полиця та підвісні таблиці. Оновлення 1.20 отримало переважно позитивні відгуки від ком'юніті гри. Проте деякі гравці висловлювали бажання побачити більше оновлень для інших біомів, такі як пустелі чи савани. Мені обнова в принципі теж зайшла, і я її оціню на 8 з 10. І ми переходимо до останнього на даний момент оновлення 1.21, або інша назва Trixie Trails, випущена літом 2024 року. За словами розробників, оновлення зосереджено на боях, пригодах та винахідництві. З нових структур було додано випробувальні камери. Це нова підземна структура, розташована на рівні Deepslate, побудована з міді та туфу, які містять пастки, бойові випробування та скарби. Випробування відбувається за допомогою спавнерів, які генерують хвилі ворогів. З нових мобів був доданий Бріз, це ворожий моб, який атакує повітряними знарядами, та Богет, варіант скелета, який стріляє отруєними стрілами. А з нової зброї була додана булава. Це могутня зброя ближнього бою, яка завдає більше шкоди при падінні з висоти. А також крафтер — це новий блок для автоматичного крафту предметів, які активуються redstone сигналом. Але деякі гравці знову, вгадайте чого, почали хейтити цю обнову, що типу деякі її механіки занадто складні та незрозумілі. Особисто мені все одно на думку гравців, тому я її оціню на 7,5 з 10. Це була остання обнова при виході цього відео. І ми не просто так розібрали всі ці версії. Цим я вам хотів показати, що Майнкрафт розвивався, і ось за ці більше 10 років під керівництвом Microsoft чи скотилася гра насправді? І моя відповідь – ні. Насправді думка про те, що Майнкрафт скотився, виникає в основному у тих гравців, які не сприймають нововведення у гру. Але якщо так подумати, після продажу гри Майнкрафт дуже стрімко почав розвиватися. Звісно, з версії 1.9 і до 1.12 був такий собі застій, де Microsoft не розуміло, що робити і додати гру. Але з версії 1.13 компанія знайшла ідеальний вектор для оновлень. В основних випадках вина не в компанії, а саме гравців, які не хочуть бачити нововведення гри і сидять на тих старих версіях. Ну давайте я скажу думку, де деякі гравці випаде волосся і підірветься дупа. Але старі версії — це просто нудна і нецікава гра, особливо в порівнянні з новими версіями. Бо якщо зайти на старі версії не через призму своєї ностальгії, а як цікаву гру, я можу сказати, що на старих версіях максимально нудно грати. От типу є та стара атмосфера, ну прикольно.
А де ті механіки, до яких ти звик? Де нові біоми? Чому світ такий багнутий? Коротше кажучи, я не хотів захейтити старі версії. Вони прекрасні, це був важливий етап у розвитку гри. Цим відео я хотів лише сказати, що нова версія — це хороша і цікава штука, у яку вам варто пограти. Не настільки погані, як вам здається, або якийсь недолог вам про це розповів. Що я певно можу сказати, Майнкрафт не скотився. А головне, грайте у ті версії, які вам подобаються. Як же я вам рекомендував, якщо ви хочете відчути стару атмосферу гри, більшість механік нового Майнкрафту, пограйте у версію 1.12 та 1.13. Вони якраз ідеальні для таких гравців, як ви. Думаю, ви точно не пожалієте. Ну, як завжди, не забувайте поставити, написати та підписатися на Барбаріску дзвоником, щоб знати, що не витворятиме далі. Не забувайте за мої social media, ну і що там ще вроді кажуть, пока, а, ні, точно правильно буде.
I am Herobrine.